Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ви вже встигли заклеймити Довбика так само, як і ДЖЕКО. Я танцюватиму на ваших трупах, і це буде незабутній танець. Фігня.
Довбик програє проти Евертона, Де Россі, але мені подобається команда. І от ти згадував Ромелу Лукаку, а білим Ромелу Лукаку під час підписання Артема Довбика римською Ромою саме його так і називали, українського форварда. Але, як відомо, він вийшов із коментарем, розширеним інтерв'ю La Gazzetta dello Sport і сказав, що він ніякий не Лукаку, йому, в принципі, більше подобається Лаутаро Мартінес, але самого українця фанати Роми тепер порівнюють із легендою Едіном ДЖЕКО, який не один сезон провів в стані вовків. Ми ще згадаємо, чому його порівнюють саме із ДЖЕКО. А переходимо на Гудісон Парк, де відбулося українське дербі. Ліверпульський Евертон приймав римську Рому. І у стартовому складі з'явилися два українці. Це, власне, Артем Довбик і захисник український ірисок Віталій Миколенко. І, як відомо, мав і просто прекрасний шанс у цьому дербі Артем Довбик відзначитися, але не зумів переграти Пікфорда, вийшовши один в один. Був ще один епізод, гольовий практично, коли Довбику скидували із лівого флангу, і він лівою ногою намагався поцілити у дальній кут ірисок, але не влучив, м'яч пролетів поруч зі стійкою. І навіть міг Артем Довбик оформити асист в один дотик. Він протягом цього поєдинку, перепрошую, дуже класно діяв, грав, відчуває партнерів, це як в Жироні нагадувало, до речі, мені. І він на Суле, новачка аргентинця, відкинув м'яча, але от він якось прийняв не так, забігав в штрафний майданчик і за спини вибіг Віталій Миколенко, просто відібрав м'яча. Щодо дій Віталіка, то знову він продемонстрував, чому Шон Дайч його настільки цінує і вважає точно гравцем основи не тільки на цей сезон, а на майбутнє, якщо Дайч довго тривало працюватиме не вже на Гудісон Парк, а на новому стадіоні, але точно із ірисками. Миколенко просто Суле практично нічого не дозволяв зробити. Якщо аргентинець, в принципі, проходив українця, тоді наражався на порушення правил. Просто такий, не знаю, якийсь підбуль виростив собі Дайч підбуля в особі Віталія Миколенка, який просто відгризає будь-які м'ячі в будь-яких нападників будь-якого класу.
Ну, але коли перейшов пас з глибини, Сюле все-таки показав, що якість є. А Пелегріні показав Довбику, як реалізовувати ці виходи сам на сам. І там просто вийшло так, що це по центральній зоні, а Миколенко вийшов високо в атаку і не встиг страхувати. І якраз коли не встигав десь бути в штрафному майданчику, а перебував або трохи широко, або високо, ближче до чужої половини поля Миколенко, то відповідно там найбільші проблеми якраз Евертона в обороні починалися. І ну, загалом навіть по його флангу там вже дійсно в якийсь момент просто навіть не намагалися проходити, намагалися більше розігрувати через лівий, і там от, Через свій лівий, через евертонівський правий. І там якраз прийшла комбінація, від якої просто кайфанули в коментатора Роми, і де Довбик п'яточку відкинув, перед тим ще одна п'яточка була, стіночки, все було просто розкішно розіграно, і це такий момент, який подобається в Довбику, саме який потребує Давіде Де Россі, тому що все-таки він навіть дав велике інтерв'ю зараз про те, що там хто хоче, може піти з клубу, там навіть це може бути Пауло Дібала, якщо його не влаштує позиція десь там в зв'язочці під Довбиком, там Сюле, або в двійці таких десяток, або на позиції якоїсь навіть фальшивої дев'ятки, то Довбик дає глибину і дає можливість якось не бути таким передбачуваним атакам Роми, і він дійсно відтягується в пошуках м'яча, він добре так обстукувався з партнерами по Ромі. І це тільки початок, насправді, його пригоди, тому що там були проблеми з візою, тому він не міг зіграти з Барнслі, але єдине, що ну, все добре складалося в якраз цій комбінаційній грі, в тому, як позиційні ці атаки, як він брав участь, як він давав можливість розтягувати якусь цю оборону Евертона. Але ну, в плані дійсно реалізації це таке два вбивчих моменти, і ну, хоча б один, ти чекаєш, що футболіст, за якого стільки заплатили, за якого стільки хайпу, який з таким пафосом переходив, розповідав про те, що це великий клуб, він міняє маленький клуб на великий клуб, і хоче там стати, згадуючи Шевченка, згадуючи всю цю історію велику українських футболістів серії А, то чекаєш якогось більшого від футболіста, і тому трошки хейт полився фанатів, почали там його десь клеймити, як Джеку в пізній стадії прощання вже десь з Ромою, що ти теж десь не реалізовував моменти, теж був якийсь там не такий він форвард, хоча там в Інтері потім дуже собі спокійно добре показав. Ну, тобто, зрозуміло, що гарячковість фанатів Роми від того, що команда рідко грає в Лізі чемпіонів, я вже не кажу про боротьбу за чемпіонство, вона, попри те, що дуже багато зараз грошей вкладається, ці гроші, звичайно ж, не гарантують великих успіхів. Так само є сумнів, чи зможе Давіде Де Россі потягнути цей великий проект, а не просто стати тренером, який змінить, дасть імпульс цей емоційний і змінить на позитивну динаміку по ходу сезону після того, як команда в депресії перебувала. Це зовсім інший вже розклад, тому що ти зі старту, в тебе 100-мільйонний бюджет підсилення, в тебе ще якісь, можливо, футболісти прийдуть. І якщо ти не будеш давати результату, а в принципі, ну, якщо себе фанати Роми позиціонують як претендента на найвищі місця в серії А, а тут в тебе суперник Евертон, який, ну, знову, напевно, буде боротися за виживання в АПЛ, тому що знову The Times повідомляє, що з мінусу очок почне Евертон через те, що там якихось 6 нещасних мільйонів фунтів в відомості не сходиться якийсь баланс за попередні сезони, то знову якийсь мінус впаяють Евертону на старті сезону, відповідно, доведеться знову відіграватися Евертону. Але десь, можливо, забувають фанати Роми про те, що ну, загалом в АПЛ досить оцей середній клас команд, він досить високий. І Евертон, в принципі, по цьому міжсезонні дуже непогано виглядав, тому не скажеш, що це якась така команда, яка десь хлопчики для биття, вони і створювали моменти, і, до речі, Миколенко взяв участь в гольовій атаці, перевів він фланг. Він вже показував рукою, куди потрібно спрямувати м'яч, не туди не перевели через центр, дали через Миколенка, він такий, ну окей, я тоді сам туди закину, там хлопці розберуться. І він це все бачив вже в своїй голові, трошки заповільнили цю атаку через пас на фланг, простіше рішення, але далі вже Миколенко без зайвих роздумів розвинув гольовий наступ. Тому в Евертона вже дуже багато таких механізмів відточені, і Макніл з Миколенком на лівому фланзі часто співпрацюють, і інші футболісти, і новачки потрошку так вливаються непогано, і Калверт-Льюін теж нагадує, трошки згадує свої найкращі часи, найкращі версії себе, яку він, напевно, демонстрував ще при Карло Анчелотті. Тому Евертон насправді не така проста команда, але те, що фанати Роми вже так жорстко реагують на Довбика, це йому потрібно зрозуміти, що ну от якщо фанати Жирони готові були боготворити, помиляєшся, ти не реалізовуєш моменти, реалізовуєш якісь там, якась гольова засуха і так далі, то фанати Роми можуть знищувати моментально з самого початку, що щось не піде. Це насправді великий виклик для Артема, тому що умови не простіші стали, можливо, навіть складніші. А команда ще не автоматизована, команді новачки, команді дуже великий тиск, керівництво фанатів, і як це все буде відбуватися, і як в цьому всьому буде почуватися Довбик, це ще велике питання. Але помітно теж, що в ньому велика впевненість, тобто в тому, що він робить, як він робить, тобто він ще намагався, коли він викручував, коли він повз Пікфорда пробивав, це мені нагадало, що він хочеться так трошки закосплеїти Романа Яремчука з тим таким ідеально викрученою стопою в гольовому епізоді Євро проти Словаччини, це є переможний гол. Ну, але не вийшло так і добре зробити. І це ще раз показує, що той гол Яремчука – це вища стадія мистецтва, тому що це не часто так вдається зробити все ідеально, а тому тут треба ще над якимись такими речами працювати. Але загалом, ну, Довбик просто в порядку, тому що він відкривається, він знаходить ці передачі, він відкривається в штрафний, він забігає, він обіграється, він стягується в глибину, тобто він по-різному працює, функціонує. Саме так я хочу Де Россі бачити Рому в атаці, щоб це було різноманітно, щоб це було не передбачено для суперника, тому десь це більше виглядає на те, що голи прийдуть. І от фанати іншого табору, які за Довбика, які кажуть, що треба почекати, не знищувати з першого ж там матчу, ну, вони кажуть, що ми ще на ваших кістках, на ваших трупах хейтерів потанцюємо з Артемом Довбиком, все в нас буде добре, дуже віримо в цього форварда, в результативність українського нападника.
Переглядаючи цей поєдинок, який було складно, до речі, дивитися через те, що половина газону знаходилась в тіні, затінена трибунами, і ти просто деяких дій і футболістів, навіть не те, що дій футболістів не помічав, і куди м'яч, в принципі, відправляється, довелося підкручувати яскравість екрану. А щодо Артема Довбика і його дій в цьому поєдинку, то він мені абсолютно не випадав і виглядав органічно, і таке враження, що це на полі знаходилися Жирона, Мічела. Не все виходило в цієї команди, але от діяв саме щодо гри Артема Довбика, то він саме так діяв, як він грав за каталонський клуб протягом минулого сезону. В принципі, в нього інших сезонів не було, крім минулого за Жирону. Отже, в наступному поєдинку вже стартує сезон новий серії А, і римська Рома зіграє на виїзді 18 числа в неділю проти Кальярі. І, зрозуміло, очікувано, що вийде Артем Довбик в основі Даніеле Де Россі. До речі, ти кілька разів заговорився, його вирішив змінити ім'я наставника Давіде. Ну, це таке. А насправді він Даніеле Де Россі. І прогнозують в Італії, що може він, до речі, не допрацювати до кінця сезону, навіть до початку нового року, бо за велике навантаження і за великі вимоги стоять перед цим клубом. І нагадаю, що Артем Довбик в тому ж інтерв'ю La Gazzetta dello Sport сказав, що мета повернути Рому в Лігу чемпіонів. Ось заповітна, не йшлося про чемпіонство, взяття скудетто, а от потрапити до четвірки найкращих команд Італії. Окей, переходимо до наступного поєдинку в нашому огляді, в якому також брав участь український легіонер. І йдеться про Іллю Забарного, який відіграв повністю весь матч проти ж тієї каталонської Жирони. Відбулася перестрілка в Англії і перемогли із рахунком 3-2. І при цьому Ілля Забарний єдиний футболіст захисної ланки, в принципі, який не покидав футбольне поле. Іраола йому знову підтверджує, що довіряє повністю українському молодому захиснику. Змінили всю оборону, яка вийшла зі старту, навіть змінив Іраола воротаря, а Забарний залишився На футбольному полі і відіграв проти каталонського клубу від дзвінка до дзвінка. Компліментів багато можна говорити Забарному, але в одному з моментів, коли якраз Крістіан Стуані, ветеран, легенда Жирони, забивав, якраз можна цей гол частково записати на Забарного, який перед штрафним майданчиком чи то проштовхнути м'яча намагався, чи я не зрозумів, які це дії, але схожа помилка була на Євро у складі збірної України, коли він перед штрафним майданчиком в незрозумілій ситуації втрачав м'яча. Так само він тут просто віддав кулю супернику, потім щось зашпортався, не знаю, що трапилося, і впав на газон. Відбувся кувирок, і після цього пройшла гольова атака. Стуані просто розстрілював голкіпера Борнмута.
Там так двічі спочатку він намагався вийти з м'ячем, вперся в суперника, той трошки собі допоміг рукою, Забарний від нього відлетів, можливо, очікував, що свисток арбітра пролунає, потім вже біг рятувати в штрафний, там впав його партнер, він через нього перевернувся, і це додало ще якось такого дурнуватого кубізму ситуації. І дійсно забили жиронці цей гол, і в принципі прикро було насправді два голи аж пропускати від Жирони, тому що це був склад абсолютно тотально такий другий. Там вірус підхопили дуже багато основних футболістів, зокрема і Віктор Циганков, і Доні Ван де Бек, не знаю, можливо, якісь нові штами коронавірусу ходять, які, в принципі, в Україні потрошку так епідемія зростає. Ну, принаймні, багато підозрілих таких речей відбувається. Це і на Олімпіаді з нашими спортсменами трапилося, і в Жироні якийсь цей вірус ходить, який десь збиває цю підготовку, тому що <laughs> Циганков вже ніби відновився, з'явився на полі, тільки з'явився на тренуваннях, щось ніби вже вводити в гру, а через вірус не тільки сам, а й партнерів десь це все підкосило. А щодо дій Забарного, ну то дійсно такі два голи пропускати проти такого складу Жирони – це непорядок. Ну, перемогли, це добрий підсумок матчу. Втрачають вони Соланки, який переходить за 60, не знаю, скільки плюс мільйонів в Тоттенхем. І тут питання, чому не Довбик, чому менше ніж половину можна було віддати. І я думаю, що якби позвонив Девід Леві особисто Артему Довбику, це багато би що вирішило. Але хто ж знав, що потрібно просто так мало для того, щоб підписати українського форварда. А жарти в бік, повертаючись до того, що з Борнмутом, насправді ситуація досить неспокійна, тому що навіть, ну, зараз Соланке піде, а заміни якоїсь особливої нема. Не знаю, хіба сподіватися, що Джастін Клюйверт десь буде там в атаці бігати, Семеньо, ну це такі собі варіанти для не те, що навіть середняка, можливо, вже навіть для борця за виживання, тому що Соланка стільки голів давав, стільки і асистів, і підіграшів, що це людина, яка тягнула за собою. І здавалося, що команда вже готова робити якийсь новий якісний стрибок, а тут віддають свого основного форварда, заміни нема, часу дуже мало підписати якусь якісну заміну. І навіть якщо підпишуть, то в мене є великий сумнів, що вона так вчасно, швидко вмонтується в цю команду, тому десь трошки не розрахували стратегічно керівники клубу.
А партнер Забарного Маркос Сенесі, він змінив агента, і він, відповідно, теж десь готується потрошку, гострить лижі з клубу, і це такий поганий трошки сигнал і для Забарного, тому що Забарний значно краще в парі з Сенесі грав, це і йому дуже допомагало, і надійніший Борнмут виглядав, і, в принципі, кожен з них ставав сильнішим. Плюс до того, це якщо Сенесі зараз відпускають, то зрозуміло, що навколо Забарного повністю все буде будуватися, цей центр оборони, тому Забарний десь ризикує трошки застрягти надовше в Борнмуті, ніж би того хотілося, тому що десь якось так розсипається цей дуже перспективний проект на очах. Якщо там Соланки і Сенесі забрати з клубу, то це дійсно може перерости в якусь боротьбу за виживання. Ну, а не хотілося б, щоб навпаки десь Забарний наближався до більш так топових клубів.
Ну, подивимося, можливо, і не дограє він сезон цей до кінця в складі Борнмута, бо, як відомо, його точно навіть купуючи з київського «Динамо» за немалі гроші, планували, що ця людина точно піде на продаж в більший клуб, і, в принципі, саме так працює за таким принципом і Борнмут. І, можливо, в наступне міжсезоння от перепідписаного Забарного, який продовжує контракт, нагадаю, до 2029 року, можливо, його і заберуть. Щодо дебюту в цьому сезоні, дебютного поєдинку Борнмута, то відбудеться він в суботу, 17 серпня, і зіграють на виїзді проти Ноттінгем Форест. Далі на Забарного та Вишеньок чекає протистояння проти Ньюкасла домашнє, потім Евертон Віталія Миколенка і згодом вже 14 числа, йдеться про вересень, зіграють проти Челсі Михайла Мудрика. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати справи наших легіонерів, а також їхню гру у складі іноземних клубів. Це був Тарас Котів, також з вами був Юра Гаврищак. Ставимо лайки, вподобайки цьому відео, а також коментуємо. Ставте запитання, на них відповідаємо.